Контррозвідка Служби безпеки запобігла новому теракту у Львові. За результатами дій на випередження викрито двох неповнолітніх, які на замовлення РФ намагалися підірвати таунхаус, де проживав воїн Сил оборони. Для вчинення злочину фігуранти залишили біля входу в будинок саморобний вибуховий пристрій, який заховали в горщику для квітів. Щоб російські спецслужбісти могли дистанційно активувати вибухівку у момент наближення військового допомешкання, агенти додатково встановили на локації телефонну камеру з віддаленим доступом для куратора з РФ. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожий задум і затримали виконавців на гарячому, коли вони заклали СВП на вході до Таунхаусу. За матеріалами справи, фігурантами виявилися двоє мешканців Львова віком 14 та 15 років, яких ворог завербував на телеграм-каналах з пошуку легких грошей. Після інструктажу від окупантів юнаки отримали координати, за якими забрали зі схорону вибухівку, а потім заклали її на місці спланованого теракту. Під час викриття у фігурантів вилучили споряджену вибухівку та смартфони із доказами контактів з куратором. Слідчі СБУ повідомили їм про підозру за частиною другої статті 15, а також частиною другої статті 258 Кримінального кодексу України. А це закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.